Ох і підгорало, ох і підгорало у них цілий тиждень. Все розпочалося з вибухових самокатів. А далі Путін знову чухав орешник, і тут довбограєм його Зеленський назвав. Про все це і про те, чого нам чекати далі. І чому довбограй не вміє ображатися на те, що він довбограй, і ракети з цим ніяк не пов'язані, буквально вже. Олена Цинтила, так мене звуть, дякую, що підписалися. Якщо ще ні, то будьте тут. І коментарі. Їм ми раді. Отже, спершу про довбограя. Насправді, дуже і дуже зле стало їм, коли вони почули, що Путіна Зеленський назвав так, як назвав. Звісно, ми можемо перекладати те слово, яке Зеленський написав, як завгодно, але у них однозначно так. І так, Пєскову довелося віддуватися. Спершу, звісно, про лінію. Розказав все, як знав. Що класно, чотири години, тралівалі, налівалі. Путін дійсно чотири години провів у режимі прямого нібито ефіру, абсолютно непідготовленого, так-так, зовсім випадково за ним розкривали прапор тієї самої бригади, яка відома масовим самознищенням, ну і головою українського воїна на палі теж. Отже, абсолютно непідготовлена пряма лінія, а ще орешники, жерти стали росіяни більше. Пєскову сподобалось, але ще більше йому сподобалося, що Путін відчуває тепер після постика Зеленського.
Впечатление у вас по итогам четыре с лишним часа.
Э, очень насыщенное по содержанию, разнообразное по темам э, мероприятие. Наверняка его многие будут и у нас в стране разбирать, анализировать, и за рубежом, потому что много было сделано важных заявлений. Ну и, конечно, я думаю, что во многом удовлетворен интерес журналистов, и э, думаю, что очень многие граждане услышали то, что они хотели услышать по тем темам, которые их беспокоят.
Вот, кстати, по международной реакции вот уже сейчас пришло, что Зеленский после а, слов о технологической дуэли с Киевом а, использовал слово «отморозки» в
Ну, не отморозки там було використано абсолютно, але, в принципі, може бути. Так пом'якшили е, пом'якшеного довбограя е, путіністи для себе. Е, тут ремарочка зараз про те, як вони відреагували на довбограя, але що Путін казав своїм? Що жерти вони стали вдвічі більше, через це немає м'яса і масла. І жити вони стали краще. А, і так, звісно, звісно, вони казали, що живемо погано, нема за що вижити і е, нічого не доплачують, але розкажіть, будь ласка, про орешник. Ну і, власне, про орешник Путін і розказав. А давайте вгатимо в центр Києва орешником. Ну, власне, має реакцію. Пєскову віддуватися.
адрес российского руководства.
Ну, э, к сожалению, у него э, не получается в последнее время сдерживаться.
По всей видимости, сказывается эмоциональная перегрузка, неспособность э, собраться. Отсюда э, ну, такое хамство. И вот э, хамство даже в отношении страны, которая еще неделю председательствует в Е С, между прочим. Он хамит Орбану. Вот, вот президент говорит, что кормятся с руки, а с другой стороны хамят. Но э, нервы не выдерживают.
А от тепер дивіться, що стається в цей момент? В цей момент російська ІПСО-виробнича машина починає продукувати ІПСО. Головне і важливе, що виявляється, це так Путін образився, і чим там ще він може вгатити по Києву. Угу. Точно? І тут є нюансик. Ви направду в це повірили, що бідний Путін такий образливий, що взяв такий і образився? Ні-ні-ні, це не так працює. Якщо дуже коротко, то подібні масові ракетні удари, які ми бачили по центру Києва і не тільки по кількох районах одразу, вони не готуються за дві години і навіть за двадцять дві. Це потрібно тривала підготовка. Обрати цілі, старгетувати їх, зорієнтуватися. Звісно, карти польоту, плани літакам, ракети причепити, бомби врешті-решт. Ну, про іскандери йдеться. Ну і тут ще нюансик. Одразу після прямої лінії, яка теж не за п'ятнадцять хвилин збирається, стається саме оцей масовий удар. Угу. А тут ще і тест. А давайте-ка я вгачу по Києву горешниками, горешниками. Ну, м, ситуація в тому, що не орешниками та влупив, а іскандерами. А що пішло не так, ну, здається, орешників не так уже і багато. Зрештою, це абсолютно не виправдовує Путіна, його путіноїдів і тих, хто виправдовує їх і кремлекоцнутих у тому, що вони влаштовують чергову порцію терактів в Україні. Ні-ні-ні, не тільки по столиці, а потерпала вся Україна нині. Але що? Не ведімося на те, що вони намагаються на нас перекласти провину за те, що нам на голови прилітає. На голови нам прилітає з завідною регулярністю, комусь з чотирнадцятого року, комусь з двадцять другого, і так на нас вже це не діє. На путінських ще діє. Ще діє історія про те, що Путін сказав, що ем, росіяни жити стали краще. Серйозно.
У аудитории и особенно у тех, кто нас слушает сегодня, видит, следит за нашей работой по различным средствам массовой информации в интернете. Когда я сказал, что рост цен, инфляция где-то девять процентов с небольшим, девять и два, девять и три, а есть и рост заработных плат, и, и Располагаемых реальных доходов населения. Это усредненные цифры. И, конечно, страна огромная, и где-то кто-то меня послушает и скажет: ну что ты несешь, как, как, какое повышение благосостояния? У меня как было, так и есть. А кто-то скажет, у меня меньше стало. Такое, конечно, бывает, такое есть. Я говорю об усредненных цифрах, потому что когда, когда мы что-то планируем, мы должны оперировать чем-то. На что
Пока же оперирует этот хирург цифрами, которые абсолютно не привязаны к реальности. Якщо хтось з русскопаспортных, русскоскрепных и русскоживущих стал жить лучше, а вот напишите, правда, интересненько, кто из вас э, жить лучше стал и веселее, ярче, богаче, вкуснее. Про в два раза больше жрать, это россияне стали. Во-первых, мясо, а во-вторых, молока. Из-за этого, ну, власне, через те, що молока удвічі більше споживають і масла немає, самі винні. Про яйця у Путіна ані слова. Ані слова про якісь взагалі яйця. Про гроші було. Тепер, каже, в Курській області все стане добре. Все, але не у всіх. Новопризначений Хінштейн, керівник Курського області, чи регіону, чи губернії, каже, come on, ніхто вам щастя не обіцяв і сто відсотків держава нікому нічого покривати не збирається.
Диалог. Государство все сто процентов расходов на себя не возьмет. Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать, а потому, что нам предстоит, вы представьте, сколько сел, поселков, дорог, дорог всего уничтожено. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще и СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Ой, чи правда? Чи правда? О, е, мені здається, що це чергова краплинка в ту величезну діжку «Забудьте про щастя і багатство і нормальне життя, все для фронту, все для перемоги». Так, так, ніхто і не приховує, що економіка російська цілком витримає все те, що хоче, власне, Путін на неї покласти. І він буде далі на неї навалювати і снаряди, і шмаряди, і наряди. Е, військові, звісно. До речі, про них е, буквально за мить. Про те, як він свідомо о, знищує тих, кого в наряди наряджає. Так от, е, йдеться про те, що скільки сіл і міст потрібно звільняти. Ой, а з двадцять другого року, нагадайте, скільки було потрібно звільняти? А відбудовувати? Слухайте, ну це ж російська армія бомбить кабами, знищує в нуль, і я це не вигадую, вони цілком серйозно, це в прямих ефірах говорили, свої населені пункти, на Курщині зокрема. Самі зруйнували, самі відновлюють. Точніше, якщо ви зрозуміли, а ви зрозуміли, ніхто там нічого відновлювати не збирається. Ну і, власне, нюансик. От вам відео для тендітного Ютуба, певно, що ем, Якутія тут е, утримують тих, хто е, не хоче дуже помирати на українських фронтах. Так сталося, що п'ятеро з них в пожежі загинули. Ну, от така собі історія. І якось ем, дуже дивно, нічого нового, вельми по-російському. П'ятеро загиблих тих, хто не захотів їхати в Україну на фронти воювати.
Тим часом, тим часом можна діставати Валентину Матвієнко, вона ж стакан, з категорії тих, хто Путіну підлизав. Ви не повірите, але вона раптом вирішила, що їхня дума, що нічого не дума, як казав класик, насправді це суперкомп'ютер. Бу. Ну, зрештою, що людей там немає, ми давно знали, але що продуктивність і ефективність м, суперкомп'ютера, м'яко кажучи, викликає питання, то теж є.
Остановилась лишь на нескольких ключевых направлениях деятельности Совета Федерации. Полный отчет об итогах нашей работы, как всегда, опубликован. Нашу палату сегодня можно сравнить со сложным современным механизмом, я бы сказал, суперкомпьютером, который в состоянии одновременно работать над целым комплексом государственных задач, при этом на высоком профессиональном уровне.
У мене одне питання. Якщо в состоянии работать, то чого ж не працює? Що їхня дума вигадала? Ну, по-перше, пам'ятаєте, оця історія з налогом на бездітність. Ну, це раз. Далі, це ж про ядерну доктрину, нову дурачину. Ну, це два. Нова історія про те, що заборонити все те, що народжувати заважає. А, точніше, дає можливість подумати, що, в принципі, можна бути не репродуктивною машиною. Насправді, якщо відверто, то найкращою рекламою антирепродукції є Чичеріна. Та яка співачка, якій дуже давно надуло в голову і до сих пір вона не може оговтатися. Так от, Чичеріна, прости господи, виходить щоразу і приносить на інтерв'ю свої обличчя, які є антирекламою будь-чого. Російського, неросійського, алкашки, наркашки, всього чого завгодно. Сьогодні вона розповідає про те, що щось затягується у неї на очах. Серйозно.
На глазах. Ну, это реально работает. Я потом стала изучать. Я потом этих читала, суфиев, есть такой дядька Хазрат Инаят Хан. У него есть книжка, он про все пишел, писал, вообще про все, про все, про устройство мира, человека. И у него есть про мистицизм звука. Это реально, ну это же что такое? Это вибрация, это работает.
То есть тебе важно, что твое творчество лечит э, людей? Это одна из главных причин.
Ну это круто!
Головне питання, чому творчість Чичеріної не лікує самої Чичеріни і чому у неї під оком те, що у неї на очах не затягується. А якщо серйозно, то величезна біда у них з тим, що вони звуть шоу-бізом, артистами, мистецтвом і культурою, якщо вони оце множать, ширять і тиражують. Ба більше, у них все ще гірше, бо Кіркоров, уявляєте собі, зіграв в пародії в, на кіно «Любов і голуби». Тут величезна проблемка у тому, що нічого нового король ремейків вигадати не може. Але тоді, коли він ам, Потрапляє щоразу одними і тими самими ногами в той самий майонез. Ну, це вже біда. Або він реально свідомо провокує ту кремлівську машину на те, щоб він таки не вийшов з тих не тих дверей, в які виходить щоразу, ну або це якийсь інакший загадковий план.
А, Людка, глянь, что делается-то, а? Ах ты, сучка ты крашена.
Почему же крашеный? Это мой натуральный цвет.
Вертится быстрей земля.
Ах ты, кобель ты надутый.
Почему это надутый? Это мой натуральный пресс.
М-м.
Це все, що варто вам знати про культуру, якою вони пишаються. Велика руська, мелка руська і середня руська, зрештою, вона виливається саме в такі символи. Ще один символ науки і прогресу. Новий професор, зустрічайте, Апті Алаудінов. Серйозно, він став почесним професором Курського університету. Навіть не говориться про те, в якій сфері, але мантію і шапку йому в... прям вручили і головою прибили. В шапці, але трохи інший, він у то інтерв'ю дає.
Интересное получается, вот в ночь, когда а, противник уже заехал колоннами, вот я заехал в район, где погребки, и оказывается, я крутился вот в течение там часа, полтора, двух даже я крутился вот с этими колоннами и противником, получается, на одном, на одном участке мы крутились.
На одном пятачке, да, по сути?
Да, да, да. То есть как-то вот Бог меня любит, что, да, что мы разминулись.
Разминулись, грубо говоря.
Ох, разминулись. Ну, слава Богу, розминулись, бо не було б кому оці от байки розказувати, що розминулись з українськими військами, з якими так повоювати хотілося. Мені здавалося, що цю байку вже потрібно припинити, бо обреготали її всі російські і інакші блогери, шмогери і все те решта. Насправді ні, і він зупинятися не збирається. До речі, ви помітили, що головний язик курської переможненьки за три дні, за три тижні, п'ятий місяць пішов, нагадую, він якось зник з екранів. Аж от знову витягли. Певно, що ви не повірите, але виявляється, Соловйов не тільки начальник СМЕРШа, він взагалі відповідає за знищення всього українського керівництва. Серйозно, так і каже в своїх ефірах.
Просто хочу, чтобы они были все мертвы. Все виновные в этом теракте, чтобы понесли справедливое наказание. При этом
Ох, ми хочемо, щоб всі е, повинні в усіх терактах, причинених руками Росії, були ем, покарані, причому публічно, боляче і так, щоб до сьомого коліна. Хоча, м, якщо б мене питали, то до сьомого коліна малувато буде.
мы же хорошо понимаем, что это отнюдь не только Киев. То есть это чисто британская тема. То есть здесь ни малейшего сомнения ни у кого нет.
Но вопрос в другом. Вы мне объясните, пожалуйста, а почему до сих пор эти люди живы? Почему жив Буданов? Почему вообще живо все руководство эс бэ у? И я просто хочу понять, почему живы те, которые виновны в гибели наших друзей, коллег, наших военачальников и журналистов? Вы
У мене тільки півпитання. А яким чином м- <laughs> британська, британська історія пов'язана з керівництвом ес бе у? Ну, або Соловйов географію не вчив, або м, взагалі у нього погано з адміністративними устроями держав. Але тим не менше, те, що ми маємо зрозуміти, оцей наратив про те, що Соловйов буде і далі топити, а давайте всіх мочити, він залишатиметься провідним найближчим часом. На два тижні вони всі масово йдуть в відпустку, а далі, а далі ми знову з вами почуємо мочити, бомбити, знищувати, полити, без світла лишити і так далі. Так, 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 це Соловйов реагує на вбивство Ігоря Кирилова, командира бойових комаров, Медуз, Гіпотенуз, ну, начальника радіохімічного і біозахисту. Звісно, про захист там йшлося дуже мало, це була історія про використання хімічної зброї. Майже п'ять тисяч разів з початку повномасштабного вторгнення росіяни тільки в Україні використали зброю. І йдеться про військовослужбовців, які загинули, які були в лікарнях. Ну і Зарін в Сирії теж можемо згадати. Там теж відзначився Ігор Кирилов, який активно випробовував хімічну зброю. Ну, а що сталося? А нічого такого. Самокат добра дістався, звісно, до Кирилова і його помічника. Бабахнув. Певно, що він був заражений бойовими комарями. Ну і не стало Кирилова. В п'ятницю його поховали, ой люлю, тю-тю-тю-тю, і виявляється, що м, все не так однозначно. Тут е, викормиш Лукашенківський, Азарьонок його прізвище, каже, що Кирилов жив.
Он остался жив. И обрушит с небес на вас такое химическое оружие, что ваши шкурки облупятся, полезут волдырями, и весь гной ваш вскипит и зальет ваши глотки, выползут ваши глаза, и последнее, что увидят они, яркая вспышка солнечного света. Это генерал Кириллов улыбнется.
І тут, здавалось би, мені, якій завжди вистачає слів, у мені от прям реально хочеться зазирнути в таку черепну коробку для того, щоб зрозуміти, як там усе влаштовано. Це от реально людина так вдумає, чи це якось їм протягом заносить в одне вухо, а потім виносить? Чи це якась програмка вкладена, чи це просто так от хтось ложечкою мішає? Не знаю. Але історія про те, що генерал Кирилов жив, це, звісно, сильно. Причому знає про це Азарьонок. Ну, насправді вони про помсту, ви ж прекрасно розумієте, і демонструють свою неадекватність не лише погрозами орешникам і от такими е, викивоками і е, викрутасами. Насправді, щоб ви собі розуміли, рівень бездумства і бздурства росіянців. Сніг випав. Аж тут чиновник взявся його топити. Огнеметом. Серйозно, це не жарти.
Ось так місцевий чиновник на Курщині а, місцевий Бєсєвін бере і топить.
Конечно, мы бы хотели убрать весь снег и лед в нашем городе с помощью вот такого огнемета. Но это фантастика. Гораздо важнее слаженная работа коммунальных служб и участие неравнодушных граждан.
То огнемети є, але в принципі лопатами згодиться багато хто. Це головний посил, до якого вони готують росіянців. Нас лякають, а своїх попереджають. Жити стане гірше. А, і так-так, звісно, ми про орешник і далі будемо розповідати. Ми теж будемо слідкувати за тим, що вони мелють. Залишайтеся тут, коментарям раді, вони суттєво допомагають просувати україномовний контент. Ну і, звісно, доносити тим, у кого в головах наригано, що таки наригано. Не ведімося на їхні ПСО і будьмо в безпеці.